Сезон дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять можна впевнено вважати найкращим для українського футболу. Саме тоді відбулась низка подій, яка підтвердила, що вітчизняний футбол перебуває на висоті. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми пригадаємо найцікавіший період для українців в спорті номер один. Все розпочалось у серпні дві тисячі восьмого, коли «Динамо» протистояло «Спартаку» в третьому кваліфікаційному раунді до Ліги чемпіонів. тринадцятого числа у Москві господарі вийшли вперед, але невдовзі кияни просто знищили московитів. Спочатку Ісмаїль Бангура оформив дубль. Згодом Артем Мілевський вирішив, що не варто відставати від свого одноклубника, та повторив його успіх. Під кінець зустрічі, коли «Спартак» був в нокауті, українські фанати заспівали державний гімн. У Москві він звучить якось особливо. Послухайте. Фінальний результат один чотири на користь динамівців. Тотальне приниження перед власними вболівальниками для московитів. двадцять сьомого столиця Київської Русі привітала гостей із провінції і зробила це максимально яскраво. Алієв спрямував м'яча у сітку воріт вже на початку зустрічі.
Перевага у київських динамівців.
Алієв.
Алієв пробиває, Алієв, один нуль! Гол! Олександр Алієв відкриває рахунок у цьому поєдинку. Що робила оборона «Спартака» у цьому епізоді, абсолютно незрозуміло. Метрів двадцять-двадцять п'ять протягнув м'яч зараз Олександр Алієв і точнісінько в кут воріт загнав кулю.
А Бангура відзначився через двадцять хвилин після голу Олександра.
Тим часом зараз передача на Мілевського. Мілевський на правому фланзі віддає м'яч у Бангура.
Бангура.
Бангура розвертається. Є Бангура!
Ну що ж, третій м'яч в двох поєдинках Ісмаеля Бангура.
Ісмаель Бангура забиває.
Забивав він і у матчі національного чемпіонату перед цим.
«Спартак» зумів скоротити своє відставання в другій половині, однак цим гості тільки розлютили Мілевського. Артем знову забив двічі.
Встановлював Плетікоса, подача і м'яч у сітці.
три один.
Мілевський.
Артем Мілевський.
Мілевський наздоганяє Ісмаеля Бангуру за кількістю м'ячів, забитих у цьому протистоянні Спартаку. Третій гол. Нагадаємо, що Мілевський двічі забив у Москві. Зараз рахунок три один. Поновлено відрив у два м'ячі.
Дуже швидко, дуже швидко київські динамівці поставили «Спартак» на місце. У другому таймі пропустили, відразу ж забили.
Мілевський отримує м'яч. Мілевський.
Технічно, дуже технічно грає Мілевський.
Кадурі, Мілевський, дуже короткий пас, Мілевський, обводить!
Подивіться, що Мілевський робить, який гол забиває Артем Мілевський!
чотири один.
Це просто фантастика, що вони тут робили з Ель Кадурі. Просто на шпальті газетній накрутили весь спартаківський захист.
Дуже-дуже коротко зіграно було кілька разів, але ще й корпусом добре діяв.
І поклав м'яч.
Мілевський розвертався, коли потрібно, вистояв у силовій боротьбі, пробив чотири один, рахунок першого поєдинку.
Білосині вдруге здолали московитів з рахунком чотири один, тож про яку випадковість взагалі може йти мова? В сукупності звучить ще непристойніше – вісім два. «Спартак» вже традиційно догравав під гімн України. Після фінального свистка фанати киян скандували «окупанти» в бік спартаківців, оскільки в серпні Росія окупувала частину Грузії.
Та й загалом з того часу майже нічого не змінилось. Приїхали, почали, отримали, поїхали. Що на футбольному полі, що на вулицях Києва. Детальніше про історію цього надпринципового протистояння я розповідав в одному з попередніх відео, посилання в описі. Примітно, що «Динамо» розпочало свій шлях з другого раунду кваліфікації. Кияни зі скрипом пройшли ірландську Дроеду. Проте українсько-російська зустріч затьмарила спогади про той раунд. Чемпіон України попереднього розіграшу започаткував свій шлях з третього раунду кваліфікації. Йдеться про «Шахтар», який впевнено розібрався із загребським «Динамо». Спочатку два нуль в Донецьку завдяки голам Срни та Жадсона, згодом один три в Хорватії. Адріано, Брандао та Вільян засмутили господарів. Це означало, що в груповому етапі Л Ч виступатимуть дві українські команди – «Динамо» та «Шахтар». За право зіграти в групі Кубка УЄФА боровся «Металіст». Для цього харків'янам потрібно було здолати лише одну команду – «Бешикташ». В Туреччині мінімально перемогли господарі один нуль, а от в Харкові все розпочалось з неймовірного голу у виконанні Жажи.
Офіційний спонсор трансляції «Морські». Рекомендовано до футболу. А от рекомендовано також забивати такі м'ячі, який зараз забив Джексон Коельо. Головний бомбардир, головна надія харківського «Металіста» у цьому сезоні підтверджує статус, підтверджує свій статус і в цьому супервідповідальному і дуже важливому матчі для харківського «Металіста». один нуль.
Через одинадцять хвилин той же Жажа віддав на Марко Девіча, котрий чітко покотив м'яча в правий кут воріт два нуль. Всередині другої сорокап'яти хвилинки Жажа, він же Джексон Коельо, відзначився вдруге, цього разу після асисту від Слюсара. Підопічні Мирона Маркевича не збирались зупинятись і вразили ворота гостей вчетверте. Северин Ганцарчик забив зі стандарту. Усе, на що спромоглись турки, це гол престижу. чотири один, розгром Бешикташа. Ця звитяга подарувала можливість зіграти в групі Б, де суперниками стали Герта, Галатасарай, Олімпіакос та Бенфіка. Тоді в Кубку УЄФА було вісім груп по п'ять команд. У плей-офф виходили перші три, дві інші вибували. Кожен грав з кожним, однак лише по одному матчу. Перший двобій закінчився в нічию нуль нуль у Харкові. Опонентом була берлінська Герта. Згодом жовто-сині зуміли здобути три пункти в кожному із своїх матчів. Що цікаво, перемагали вони виключно з рахунком один нуль. Спочатку постраждав Галатасарай в Туреччині, Едмар приніс перемогу наприкінці гри. У наступному турі до України завітав Олімпіакос. Єдиний гол знову на рахунку Едмара. Ще один м'яч на останніх хвилинах. Ну і на заключну гру українці відправились до Лісабона, де переграли Бенфіку. Цього разу гол в активі Олександра Рикуна. Харків'яни втретє поспіль вирвали три пункти у фінальній фазі двобою. У підсумку жовто-сині посіли першу сходинку в цій складній групі, відірвавшись від Галатасарая на один заліковий бал. Третім клубом, що дістався стадії плей-офф, був Олімпіакос, а Герта разом з Бенфікою покинула Єврокубки.
Отже, Металіст без проблем забезпечив собі місце в одній шістнадцятій. Час повертатись до найпрестижнішого турніру Ліги чемпіонів, адже дев'ятого грудня дві тисячі восьмого донецький «Шахтар» здобув історичну перемогу. Справа в тому, що гірники вперше в історії обіграли Барселону на Камп Ноу. Олександр Гладкий провів матч, який запам'ятав на все життя. Йому вдалося оформити дубль у ворота тієї зіркової команди Гвардіоли. Ще одним забитим м'ячем в складі гірників відзначився Фернандіньо. За каталонців забивали Сільвіньо та Бускетс. Тож два три перемога «Шахтаря» над Барсою. Саме Барселона фінішувала першою у групі, далі Лісабонський «Спортінг». Підопічні Луческу закінчили третіми, відставши від португальців на три пункти. Останнім завершив Базель. Третя сходинка подарувала місце в одній шістнадцятій Кубка УЄФА для донеччан. У «Динамо» була подібна ситуація. У групі «Спорту» Арсеналом та Фенербахче кияни опинились третіми, відставши від лондонців на три очки. Групу очолили португальці, турки вилетіли. Отож, три українські клуби в одній шістнадцятій Кубка УЄФА – Металіст, Шахтар, Динамо. Розберемо шлях в плей-офф кожної з наших команд. Розпочнемо з харків'ян. В лютому дві тисячі дев'ятого Металіст протистояв італійській Сампдорії в одній шістнадцятій. Жовто-сині здобули мінімальну перемогу на виїзді. Після подачі від Рикуна відзначився Денис Олійник. У Харкові вдалося зіграти впевненіше. Ще у першому таймі Сергій Валяєв та Жажа встановили фінальний рахунок два нуль. Впевнений прохід підопічних Маркевича до однієї восьмої. У той же час «Динамо» зустрічалось з Валенсією. На Лобановського повели іспанці. Давід Сільва вивів свою команду вперед. Втім, у другому таймі українці зрівняли. Чернат влучив Мілевського, від якого м'яч потрапив у сітку воріт. На Местальї повели динамівці. Артем Кравець розібрався з обороною Валенсії. Ще до перерви кажани зрівняли, а в дебюті другої половини взагалі вийшли вперед. І ось на сімдесят четвертій Карлос Кореа розрізав захист Валенсії. Після чого Кравець реалізував вихід віч-на-віч, забивши вдруге. Команди так і дограли два два на табло. Загальний рахунок три три, проте саме білосині забили більше на виїзді. Отож вони вийшли в одну восьму. У першому матчі однієї шістнадцятої Шахтар приймав Тоттенгем в Донецьку. Гірники забили на сімдесят восьмій, Євген Селезньов замкнув навіс Жадсона. І вже через десять хвилин донечани подвоїли свою перевагу зусиллями Жадсона два нуль. У Лондоні гірники пропустили першими, але Фернандіньо встиг зрівняти до фінального свистка. один один Шахтар без проблем дістався однієї восьмої фіналу. На цій стадії відбулася ще одна історична подія. Українські клуби вперше зустрілись в Єврокубках. Йдеться про матчі «Динамо» з «Металістом». У Києві мінімально перемогли господарі зусиллями Вукоєвича. У Харкові жовто-сині забили першими. Valentyn Слюсар переправив м'яча у сітку воріт. Незабаром харків'яни подвоїли свою перевагу, постарався Жажа. На шістдесят восьмій Горан Сабліч скоротив відставання киян, але вже за дві хвилини Слюсар забив свій другий м'яч, який був третім для «Металіста». три один, Харків попереду. За такого рахунку команда Маркевича йде далі. Однак вирішальний епізод відбувся на сімдесят восьмій, коли Андрій Березовчук забив у власні ворота. три два результат, що виводив білосиніх у чвертьфінал. Чому? три три в сукупності, проте тоді діяло правило виїзного голу. Так і завершили в цій напруженій битві перемогло «Динамо», хоч і сам матч виграли харків'яни.
Металіст гордо залишив турнір, змагаючись до останньої хвилини. Шахтар отримав московський Ц С К а в якості суперника на одну восьму. На Росії мінімально перемогли московити. Гол з пенальті. Матч-відповідь в українському Донецьку також не обійшовся без одинадцятиметрового удару. На п'ятдесят четвертій його реалізував Фернандіньо, а вирішальний м'яч забив Луїс Адріано. два нуль гірники в чвертьфіналі. В одній четвертій обидві українські команди грали з французькими опонентами. Розпочнемо з динамівців. На перший двобій вони відправились до Франції, де протистояли П С Ж. Втім, жоден з клубів так і не зумів відзначитись. А от на стадіоні Лобановського в Києві господарі не залишили шансів парижанам. три нуль Динамо не помітило П С Ж. Ісмаїль Бангура, автогол воротаря гостей та Огнєн Вукоєвич посприяли цьому розгрому. Шахтар почав з домашньої гри. На донецький Р С К Олімпійський завітав марсельський Олімпік. Томаш Хюбшман вивів гірників вперед незадовго до перерви. Жадсон встановив фінальний рахунок на шістдесят п'ятій. два нуль максимально впевнена звитяга. У Франції підопічні Луческу знову повели. Цього разу забив Фернандіньо. Бен Арфа спробував створити інтригу своїм голом. Втім, Адріано поставив крапку наприкінці. один два в Марселі, чотири один на користь Шахтаря в сукупності. Гірники у півфіналі Кубка УЄФА. Тут на нас чекала ще одна цікава подія – українське класичне в Єврокубках, так ще й в боротьбі за фінал другого найпрестижнішого турніру Європи. Столичний матч завершився нічию один один. Спочатку Чигринський забив автогол, згодом Фернандіньо виправив становище для своєї команди. У Донецьку був схожий сценарій, повели господарі. Цього разу у вигляді Шахтаря. Автором забитого м'яча став Жадсон. В дебюті другого тайму Бангура зрівняв після передачі Алієва. Фіналіста Кубка УЄФА того розіграшу визначив гол Ілсіньо, забитий на вісімдесят дев'ятій. два один Шахтар вибив Динамо. двадцяте травня дві тисячі дев'ятого. Турецький Стамбул – головний матч року для донеччан. Вердер Бремен – це суперник, з яким гірники боротимуться за цей трофей. Луїс Адріано виводить свою команду вперед на двадцять п'ятій. Проте за десять хвилин Налдо зрівнює. Клуби не визначають переможця в основний час, а вже на початку першого овертайму це робить Жадсон.
Срна зараз віддає на Жадсона, Жадсон, є гол! Гол! Жадсон забиває м'яч, Даріо Срна робить передачу. Все! Донецький Шахтар володар Кубка УЄФА сезону дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять!
Донецька команда здобуває перший євротрофей для незалежної України. Так склалось, що гірники стали останніми володарями Кубка УЄФА, адже з наступного сезону цей турнір повністю змінив свій формат, ставши тією лігою Європи, котру ми знаємо нині. У тому розіграші команди з України змогли вибити виключно інші українські представники. Динамо вибило Металіст, Шахтар вибив киян, а донеччан ніхто так і не здолав. Жоден з європейських клубів не зумів пройти наших. Україна була непереможною. Це свідчить про те, що тоді вітчизняний футбол був на висоті. Внутрішні змагання теж були не менш цікавими. У тому сезоні вперше в двадцять першому столітті володарем Кубка України не стало ані Динамо, ані Шахтар. Цей титул підкорився полтавській Ворсклі. На своєму шляху полтавці здолали Кропивницьку Зірку, Київську Оболонь та Донецький Металург. А от в півфіналі відбулись певні труднощі, тому що виграти у Металіста у Харкові не вдалось.
За регламентом, якщо клуби не визначають переможця, призначається додатковий матч. Ворскляни приймали харків'ян в Полтаві. Без перебільшення героєм того протистояння став Василь Сачко, котрий відзначився двічі ще в таймі номер один – два нуль Ворскла у фіналі. тридцять першого травня дві тисячі дев'ятого Ворскла зустрічалась з володарем Кубка УЄФА донецьким Шахтарем на Дніпро-арені. Попри статус суперника, підопічні Миколи Павлова тріумфували. Василь Сачко приніс такий бажаний трофей своїм голом на п'ятдесятій хвилині.
А от зараз Кучер залишив свою зону і не встигає повертатися. Саме в цю зону вривається гравець Ворскли. Який момент! П'ятов, м'яч залітає в сітку воріт. Забиває, а хто б ви думали, хто може забивати? Василь Сачко. Найкращий бомбардир Ворскли у останніх матчах Кубку України. І традиційні обійми Миколи Павлова разом із своїми підопічними. Василь Сачко, четвертий гол у фіналах і третій м'яч за останні два поєдинки. Андрій П'ятов виносить, і ось він, фінальний свисток. Фінальний свисток. Полтавська Ворскла, володар Кубка України дві тисячі дев'ятого року. один нуль полтавчани виграють у Шахтаря завдяки м'ячу Василя Сачка. Микола Павлов, Василь Сачко і вся команда стають справжніми творцями сенсації. І ось вони, ось вони, переможці Кубка України дві тисячі дев'ятого року. Полтавська Ворскла вперше в своїй історії виграє цей трофей.
Українська прем'єр-ліга також подарувала цікавий момент. Вперше з початку повноцінної історії протистояння «Динамо» та «Шахтаря» одна з команд змогла здобути чемпіонство із солідним відривом. Динамівці завоювали золоті нагороди, відірвавшись на п'ятнадцять пунктів від «Шахтаря» в чемпіонаті. Влітку дві тисячі дев'ятого українських вболівальників потішила ще й молодіжна збірна. Справа в тому, що юнацька команда Ю дев'ятнадцять під керівництвом Юрія Калітвінцева стала чемпіоном Європи. Євро приймала Україна, усі матчі були зіграні в Донецьку та Маріуполі. другого серпня у донецькому фіналі синьо-жовті переграли Англію завдяки голам Дениса Гармаша та Дмитра Коркішка, завоювавши золоті нагороди. Детальніше про цей тріумф можете глянути у відео за посиланням в описі. Загалом дві тисячі дев'ятий вийшов надзвичайно цікавим для нашого футболу. Вже у наступному сезоні, але у тому ж році в матчі за Суперкубок України грала нова команда – Полтавська Ворскла як переможець Кубка країни. Проте ворскляни поступились «Динамо» в серії післяматчевих пенальті. А от «Шахтар» міг принести ще один євротрофей для України. Втім, поступився володарю Л Ч Барселоні в матчі за Суперкубок УЄФА. Єдиний гол забив Педро в заключному додатковому таймі. Вже на наступний день після тієї гри «Шахтаря», двадцять дев'ятого серпня, відбулось відкриття Донбас-арени, а київське «Динамо» оголосило про камбек Андрія Шевченка до рідного клубу. Він повертався в статусі легенди. Ну і вершина цього всього десяте жовтня. Україна вперше перемогла грант європейського футболу в цьому столітті. Приїзд Англії до Дніпра закінчився виграшем синьо-жовтих з рахунком один нуль. Сергій Назаренко пробив за меж карного майданчику, як виявилось, переможно. Цього разу постраждала вже не молодіжна, а головна команда трьох левів. На жаль, через місяць українці не пройшли Грецію в плей-офф за вихід на Мундіаль.
Але навіть це не завадить нам назвати той рік максимально успішним. А який момент сезону дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять або ж загалом дві тисячі дев'ятого року ви вважаєте найкращим? Пишіть у коментарях. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!